Доброго дня! Урок номер шістдесят три. Тема уроку – ділення десяткового дробу на розрядну одиницю, знаходження числа за його десятковим дробом. Особливими є випадки ділення десяткового дробу на десять, сто, тисячу і на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну. Для цього використовують спеціальні правила. Запам'ятайте, щоб поділити десятковий дріб на десять, сто, тисячу і так далі, треба в даному дробі перенести кому ліворуч на стільки цифр, скільки нулів записано після одиниці в дільнику. Наприклад, сто двадцять вісім цілих п'ятсот сорок три тисячних поділити на десять дорівнює. В дільнику один нуль після одинички, отже, кому нам потрібно перенести ліворуч на одну цифру. Отримаємо дванадцять цілих вісім тисяч п'ятсот сорок три десятитисячних. Друге. Це саме число поділимо на сто. Оскільки в дільнику два нулі після одиниці, тому кому переносимо ліворуч уже на два десяткових знаки. В результаті отримаємо одну цілу двадцять вісім тисяч п'ятсот сорок три стотисячних. Наступний приклад. Дане число поділимо на одну тисячу. Дорівнює, оскільки в дільнику три нулі після одиниці, отже кому потрібно перенести ліворуч на три цифри. У відповіді матимемо нуль цілих сто двадцять вісім тисяч п'ятсот сорок три мільйонних. Задача номер один. Виконати ділення. Вам пропонується шість прикладів. Розглянемо разом з вами деякі з них. Перше. п'ятдесят шість цілих вісімдесят сім сотих поділити на десять. За правилом, якщо в дільнику одна цифра, один, вибачте, нуль після коми, отже, кому в діленому переносимо на одну цифру ліворуч, отримаємо п'ять цілих шістсот вісімдесят сім тисячних. Друге. сім поділити на десять. Дорівнює. В діленому коми немає, але ви розумієте, що сім – це сім цілих, тобто кома умовно стоїть ось на цьому місці після семірки. Якщо ділимо на десять, кому переносимо на одну цифру ліворуч, отримаємо нуль цілих сім десятих. Третє. три поділити на сто. Отже, в діленому потрібно кому ліворуч перенести уже на дві цифри. Оскільки в діленому вона одна, тому нам потрібно дописати нуль, поставити кому і записати ще один нуль. Отже, в відповіді отримаємо нуль цілих три сотих.
Четверте. нуль цілих чотири десятих поділити на сто дорівнюватиме нуль цілих чотири тисячних. П'яте. двадцять вісім поділити на одну тисячу дорівнює нуль цілих двадцять вісім тисячних. Шосте. двісті п'ятдесят шість поділити на десять дорівнює двадцять п'ять цілих шість десятих. Отже, якщо кому переносити ліворуч на один, на одну, вибачте, дві, три і так далі цифр, то дріб буде зменшуватися в десять, сто, тисячу і так далі разів. Іноді є потреба поділити десятковий дріб на числа типу нуль цілих одна десята, нуль цілих одна сота, нуль цілих одна тисячна і так далі. Для цього користуються таким правилом. Щоб поділити десятковий дріб на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну і так далі, треба в даному дробі перенести кому праворуч на стільки цифр, скільки їх стоїть після коми в дільнику. Наприклад, сто двадцять вісім цілих п'ятсот сорок три тисячних поділити на нуль цілих одну десяту. Оскільки в дільнику після коми одна цифра, тому кому в даному числі переносимо праворуч на одну цифру. Отримаємо одна тисяча двісті вісімдесят п'ять цілих сорок три сотих. Дане число поділимо на нуль цілих одну соту. В дільнику дві цифри після коми, тому і в даному числі кома відповідно переноситься на два десяткових знаки праворуч. Отримаємо дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири цілих три десятих. І третє. Дане число поділимо вже на нуль цілих одну тисячну. Оскільки в дільнику три цифри після коми, тому в даному числі кома переноситься на три цифри праворуч. Її тут можна вже не ставити. Отримаємо сто двадцять вісім тисяч п'ятсот сорок три. Задача номер два. Виконати ділення. Вам пропонується шість ось таких прикладів на використання останнього правила. Тому, перше, дев'яносто три цілих сорок дві сотих поділити на нуль цілих одну десяту. За правилом кому потрібно перенести праворуч на один десятковий знак, оскільки одна цифра після коми у дільнику. Отримаємо дев'ятсот тридцять чотири цілих дві десятих. Друге. вісім поділити на нуль цілих одну десяту. Кому у діленому яка умовно стоїть ось тут, тобто її можна не писати, переносимо на один знак праворуч. Тобто потрібно дописати ще одного нуля. Нуля. Отримаємо вісім десятих. Третє. дванадцять цілих сім десятих поділити на нуль цілих одну соту дорівнює одна тисяча двісті сімдесят. Четверте. чотири поділити на нуль цілих одну тисячну. Тобто в діленому кому потрібно перенести на три цифри праворуч, оскільки в дільнику три цифри після коми. Отримаємо чотири тисячі. П'яте. сімдесят дев'ять цілих тридцять п'ять сотих поділити на нуль цілих одну тисячну дорівнює сімдесят дев'ять тисяч триста п'ятдесят. І шосте. чотири цілих вісімдесят сім сотих поділити на нуль цілих одну сто тисячну дорівнює сорок чотириста вісімдесят сім тисяч. Чи можна знайти число за його десятковим дробом? Так. Задача номер три. Учні п'ятого А класу з'їли тридцять ватрушок, що становить нуль цілих п'ятнадцять сотих від того, що випекли у шкільній їдальні. Скільки ватрушок випекли у їдальні? До цієї задачі можна скласти ось такий скорочений запис. З'їли тридцять ватрушок, що становить за умовою задачі нуль цілих п'ятнадцять сотих. Треба дізнатися, скільки ватрушок випекли, що становить одиниця. Нехай випекли х ватрушок. Тоді складемо рівняння. Х поділити на один дорівнює тридцять поділити на нуль цілих п'ятнадцять сотих. Розв'яжемо це рівняння, виконаємо спочатку ось тут справа цю дію ділення, отримаємо двісті. Тепер, щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник, тому х дорівнює двісті помножити на один, х дорівнює двісті штук. Отже, у їдальні випекли двісті ватрушок. Відповідь: двісті ватрушок випекли. Зверніть увагу, щоб знайти число за його десятковим дробом, треба число, що відповідає даному дробу, поділити на цей десятковий дріб. Задача номер чотири. Знайти число, якщо перше. Його нуль цілих дві десятих дорівнює сімдесят. Друге. Його нуль цілих п'ять десятих дорівнює вісімдесят. Третє. Його нуль цілих сім десятих дорівнює п'ятдесят шість. Четверте. Його нуль цілих вісім десятих дорівнює сімдесят два. П'яте. Його нуль цілих двадцять п'ять сотих дорівнює чотириста п'ятдесят. І шосте. Його нуль цілих п'ятдесят три сотих дорівнює сто п'ятдесят дев'ять.
Тобто, за правилом потрібно число, яке відповідає даному десятковому дробові, поділити на цей дріб. Тому перше, сімдесят поділимо на нуль цілих дві десятих. Ви пам'ятаєте, така дія ділення виконується в стовпчик. Для цього потрібно кому в діленому і в дільнику перенести на один знак праворуч. Отримаємо сімсот поділити на два, а це дорівнює триста п'ятдесят. Друге. вісімдесят поділити на нуль цілих п'ять десятих дорівнює сто шістдесят. Третє. п'ятсот шістдесят, вибачте, п'ятдесят шість поділити на нуль цілих сім десятих дорівнює вісімдесят. Отже, число нуль цілих сім десятих якого дорівнює п'ятдесят шість, дорівнює вісімдесят. П'яте. чотириста п'ятдесят поділити на нуль цілих двадцять п'ять сотих. Кому в діленому і в дільнику перенесено на два знаки праворуч. Тому сорок п'ять тисяч поділити на двадцять п'ять дорівнює одна тисяча вісімсот. Четвертий і шостий приклади спробуйте, будь ласка, виконати самостійно. Задача номер п'ять. Пропоную вам її для самостійного виконання. За даними таблиці знайти значення виразів. Перша стрічка таблиці – це значення букви А, що дорівнює триста двадцять п'ять цілих двісті п'ятдесят вісім тисячних, двадцять п'ять цілих двісті п'ятнадцять тисячних, дві цілих чотириста три тисячних, нуль цілих сім сотих, дванадцять цілих шість тисячних і триста дві цілих двадцять сім тисячних. Заповнити другу стрічку таблиці – це означає для кожного із цих чисел знайти значення виразу А поділити на сто, тобто кожне з них поділити на сто. Заповнити третю стрічку таблички означає кожне з даних чисел поділити на нуль цілих одну соту. А правила для таких дій ділення ми опрацювали на сьогоднішньому уроці. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. До зустрічі!